Це вся країна, це просто така зловонна клака. Ну, я не знаю, як це сказати нормально, хотілося просто брати і їбашити їх. Просто. Оце, що ми зараз обговорюємо, це калейдоскоп долбойобів. І от царь вопрос, реально, це ти вбивав? Да, є ждуни, і вони надіються. Ну, на щастя, їх мало. Якщо їм, ну, в їхню світлу голову, як вони вважають, не доходить ця думка, що якщо не ми, то буде Слідственний комітет РФ. І буде триколор у них над хатою висіть. І не дай Бог він заговорить українською мовою або суржиком, то просто-напросто в лучшому случаї, блядь, на підвали запинають. Був зварювальником, встановлювали кріогенні ємності під рідкий кисень для штучної вентиляції легені, тобто для операційних, ну і шпиталі, лікарні, амбулаторії, де було потрібно. Якраз це було дуже актуально, тому що хвиля ковіду пішла. І займався, в принципі, до війни був зварювальником, був свій бізнес по всій Україні, і не тільки по Україні, каталися і в Європу, займалися зварюванням. Там аргонодугове в основному зварювання було, але по заявкам і просьбам, можна сказати так, робили металоконструкції. Був дуже патріотично налаштований ще з 2014 року, але дуже шкодую про це, що тоді не пішов, треба було раніше піти. Треба було <laughs> щось робити, певно так. Бо люди в нас трошечки на початку війни тормознулися, злякались, можна сказати так. Я навіть не розумію чого, але певний прошарок взяв все в руки. Я також, ми спочатку займалися теробороною. Очолив відділ тероборони, займався комплектуванням тероборони нашої місцевої. Потім якось все наладилось, працювали, але цього було замало. Замало чому? Тому що хотілося більше зробити якогось такого вагомого вкладу в державу. Тому що якось сидіти десь далеко від фронту не цікаво. Просто хотілося якось зробити щось від себе, щоб перед собою, перед своєю совістю, можна сказати так, щоб бути чистим. Потім якось дійшло до того, що пішов в комісаріат сам, це було десь квітень місяць, початок. Мене спочатку не брали. Комісар відмовляв мені, тому що в мене не було срочної служби і не було військової кафедри.
Тобто без досвіду військового не хотів мене комісар брати чомусь. Потім я дуже-дуже настойчиво, можна сказати так, я до нього приходив, заходив, просився, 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 і він, можна сказати, <laughs> під таким натиском він не встояв. Потім я прийшов, пройшов медкомісію, ну, стандартно, як і всі. Медкомісія, звичайна, пригодний, мене це задовольнило, мене направили служити в роту охорони. В роті охорони було прикольно по-своєму. Свій такий цікавий досвід для початку був в армії. Наразі мій шлях в армії. Після поранення проходив довготривале лікування, так як в мене був пошкоджений хребет і закрита черепно-мозкова травма, акубаротравма, то було трошки попервой після прильоту було важкувато, потім довге лікування, шпиталі, один, другий, третій, п'яте, десяте, оперативне втручання, зробили операцію, відновився, пройшов ВЛК, ВЛК признала мене обмежено придатним. Зараз вирішується питання про мій перевод в тилові частини, так як ВЛК вирішило, що я обмежено придатний. Перші дні в лавах ЗСУ це було так хвилююче, я не знаю, чому для мене це просто якось таке якесь хвилювання, я був наскільки схвильований, такий мотивований, мені хотілося щось робити, мені хотілося, блін, давайте навчатися там на полігон, там ящики з автоматами тягати, ящики з автоматами, там, вчіть якусь там армійську біду, по барабану, давайте щось учіть, копати окопи, давайте копати окопи. Якось, ну, блін, на такому драйві, на такому адреналіні, і це було десь перших, певно, не днів навіть, а перших місяця 4. Потім я вже з часом трошечки набрався досвіду, трохи так, як можна сказати, так, остив чуть-чуть, заспокоївся, з гарячим серцем, вже з холодною головою почав продовжувати далі свою службу. І якось так. Перше, що було, це коли ми виїжджали, ми були тоді під Соледаром, нас вивозили, блін, як правильно, нас вивозили тоді групами. Там певні групи були, когось в медроту, когось там до інженерів. А я був самий останній, самий молодий з нашої групи, і мене вивозили в Соледар. Тоді ще Соледар був повністю нами підконтрольний, повністю абсолютно. І як я приїхав туди, Перше, що мене дуже-дуже вразило, це сама обстановка. Тому що по телевізору, в Тіктокі, в соцмережах, ну, не передається ця обстановка цієї розрухи, коли ти їдеш, бачиш село гарне, село там, ну, розквітало, гарні дороги, все зроблено, школи, там, адміністративні будівлі, все було в топі, все було класно просто. І тут в один час старий маразматичний дедушка просто рішив це все стерти, то що в нього якісь там імперські амбіції. І це якось так врізалось в пам'ять. Ти їдеш і бачиш, як закінчується цивілізація і починається просто розруха. Гарні будинки під фундамент знищені. Видно, що люди вкладали життя в це все, жили там і не одним поколінням, і це все знищено просто одним прильотом якогось маразматика, який, ну, навіть не розуміє, де цивільний об'єкт, де військовий об'єкт. Йому просто, ну, з п'яної башки лупашить по барабану куди. І більше всього це воно до такого, що, знаєш, хочеться просто брати зброю і ти їх реально рубать. От просто рубать. От якщо є можливість, їх чим більше їх просто-напросто рубануть, тим краще буде. То що їм це не можна, як правильно, їм пробачить це, простить, ну нельзя. Люди поклали своє життя, цивільні, військові, вже тисячі. І це треба розуміти, що вони стерли не одне покоління, вони стерли три покоління. І зараз от мені це врізалось так просто. Це не сидіть в соцмережах дивитися. Воно якось, знаєш, коли <clears throat> ти їдеш і от, знаєш, точка нульова, і от коли ти під'їжджаєш туди, і ти вже розумієш, що там немає ніякого вже спокійного життя, і розумієш, що там просто все, от війна, розруха. По телевізору, ну вони одривками, ну не то. От коли я приїхав, мене це так вразило, мене наскільки з'явилася, знаєш, така люта ненависть, злость просто. Мені хотілося реально просто брати і їх руками рвати. Я бачу, як люди просто жили, ну, їхнє життя закінчилось з прильотами. От з прильотами. Ті бідні собаки прив'язані на цепках, люди просто не встигали, вони навіть не виживали. От ти їдеш, бачиш, стоїть там тачка, просто видно, що там були люди цивільні. Це не військова автівка, вона просто видно, що цивільні їхали, евакуювались, і їх просто-напросто, ну, просто, ну так, нелепий прильот. Аби там, знаєш, колона військова їхала не поруч, я б ще зрозумів, там по військовим били. А це просто били куди не попадя. І просто люди, ну, видно, що вся родина залишилась там. Бо дитячі речі розкидані, все в крові. І це наскільки вразило, попервой мені це не давало спати. Оця думка, що там в тій автівці були люди. Звичайні цивільні, не такі, як я, зі зброєю. Да, я розумію, що я для них там ціль номер один, так як військовий, т.д. і т.п. Але ж, ну, цивільні, я не розумію, при чому цивільні.
Вони там за русский мир захищають. За який, блядь, русский мир? В кого той русский мир? Я цього не розумію. Навіть у нас зараз в глибокому тилу є ті, що топлять, от, не все так однозначно, це Путін. Та який Путін? Не Путін стояв в окопі, не Путін по мені стріляв, не Путін лупашив пацанов, не Путін казнив на відео пацанов, ну не Путін. Це вся країна, це просто така зловонна клака. І, блін, ну оце таке перше враження. От реально перше враження. Хотілося просто брати, ну я не знаю, як це сказати нормально, хотілося просто брати і їбашити їх. Просто по-другому, ну, нереально. От, ну, от якось так. Прошарок от этих, знаєш, мамкиних тактикульщиків, які. Я не кажу, що хтось там десь погано служить. Ні, треба служити скрізь. Якщо ти прийшов в лави ЗСУ, тебе направили служити там в якийсь ТЦК, богом забутий, в якийсь там, блін, там населений пункт якийсь там, і ти там служиш, це класно. Тебе туди направили, ти не вибирав цього. Я розумію, що можуть бути певні нюанси, зі мною можуть бути багато хто не згоден, що там, ой, вони собі там підмазані міста. Це може бути, має місце. Але не всі. Не всі, так я на своєму прикладу можу сказати. Я ходив, бігав, просив, візьміть мене хоч куди-небудь. Да, мене як без досвіду, мене взяли, дякую, що взяли і не зразу відправили кудись там, де жестяк, а дали термін мені такий притертися, щоб я зрозумів, як, що, до чого. Перше, що я вивчив, це статут. Для себе, бо мені так стало соромно, там, ну, старші там товариші, хто там в кого була срочка, в кого ще по совку була срочка, хто там вже в незалежній Україні служив. І, блін, вони знають статут, а мені заступати в наряд ще й на тумбочку, блін. Я такий був, блін, що робить, що робить, бистренько там Play Market, додаток, там, статут Збройних сил України, раз, давай там сижу, треба ж там розуміти, що там зайде командир, як відрапортувати, і вся ця херня. Хоча це, чесно, це зараз не потрібно. Я це розумію, це вже з досвідом, я розумію, що вся ця уставщина, вона не потрібна, вона не працює. Устав треба в більшості випадків для того, щоб підійти на плацу перед командиром, відрапортувати, що бажаю здоров'я, товариш командир, там такий-то, такий-то там прибув. І воно не працює. Я приїхав на нуль. Я не знав звання. Я знаю, що це командир. Я знаю його позивний. Він прийшов, ми познайомились. Я не знав, може він там лейтенант, може він сержант, може він капітан, я цього не знав. І у нього погонів не було, і це правильно, тому що на нулю погони, ну, нащо? Снайпер побачить, до побачення. Ти знаєш, як теж, от чого ви не по уставу звертаєтесь? Ну, кажу, давайте, добре, я щас, блядь, по уставу підійду, блядь, на нулю, підійду до командира, блядь, да, товариш командир, бажаю здоров'я. І він потенціальний 200, я слідущий. Перші мої флешбеки були, це мене привезли в шпиталь.
вже в відносно спокійну зону, і було тихо, я не міг зрозуміти як. І мене десь о третій ночі накрило, був прильот, щось поруч, чи шахед, чи якась херня, коротше, щось прилетіло. І мене накрило, в мене включилися флешбеки. Я вже роздуплився, коли до мене побратимчик, ми лежали в одній палаті, він мене почав тормошить: "Ваня, успокойся, що ти робиш?" А я, виходить, койку отдвинув, матрас скинув, матрас, типа, зробив собі як бруствер. І вже сидів там, знаєш, що то вже тактикулив, блін, типа, знаєш, зі своєї там СПшки, що то виглядав, блін, шукав свою ТР-ку. ТР-ка – це труба розвідника. Тут же ж мене флешбеки включає, коротше, мене починає нести. Я шукаю свою ТР-ку, починаю кричати, там, підари йдуть, пацани, де автомат, коротше, мене починає там Серега тормошить, побратимчик. Він мене розтормошив, привів в чувство, я почав кидатися на нього. Це вже потім мені розповідав, я цього не пам'ятаю. Мене просто, ну, це перші десь 3-4 доби самих тяжких були. Іменно включитися треба було, і воно було дуже важко. Порада цивільним, які хочуть мобілізуватись. Ну, для початку мій респект, красавчики. Просто красавчики. Не мамкіні от ці царапинки, які, бля, лоби по 2 метри з половиною ростом, блін, кажуть, я не создан для війни. Перше, що я можу сказати, не треба боятися. Страшно везде. Страшно і в цивільному житті. Вмерти можна так само і в цивільному житті, да, там шансів більше. Ну, для початку треба перше і основне. Слухай, в себе впитувати всю інформацію. Не пропускати, а впитувати в себе як губка. Тому що ця інформація може стати в определений такий переломний момент, стати дуже-дуже-дуже дорогою. З особистого досвіду, я приїхав на нуль, в мене не було якогось бойового досвіду. Да, і мене навчили там користуватися зброєю, там, якимсь певним там тактикульним приколом навчили, дякую, там інструкторам приїжджали. Я приїхав, і перше, що в мене був командир представлений до мене, він зразу сказав: якщо в кого є які питання, не соромимося, задаємо питання, і я його просто завалив. Він уже десь через години дві каже: "Вань, підожди, дай, дай перекур, каже, я не можу так швидко, каже, відповідати, скільки інформації". І що я можу порадити? Не соромиться питай. Тобі 30 років, питай, тобі 40 років, питай, тобі 53 роки, тебе мобілізували, питай. Питай у пацанів, не треба цих понтов, та що мені там полтинник, я, бля, прожив, я знаю, я вмію. Ні, це не працює. Приїжджаєш і у пацанов, які вже на місці, на нулю, які притерті, питать, питать, питать і ще раз питать. Знадобиться все. Від такмеда і до того, як сварить борщ.
Та є, звісно. Їх просто тьма. Самі основні це, ну, це особисто я так назвав, це синдром фронтового потяга. Це коли условно видають людині повістку, кажуть: от тобі повістка, все, тобі з'явитися треба там в ТЦК. Людина собі вже накручує, що все, зараз прийду в ТЦК, мені форму дадуть, одну там трьохлінійку на трьох, і сразу реально від дверей ТЦК проложать быстро рельсы, і сразу на фронтовий поїзд, і тупо на ноль. Всі думають чомусь, якщо їм видали повістку, що їх сразу же заберуть на ноль. І навіть якщо їм вже направили в частину, і вони приїжджають в частину, і в них все одно цей страх, що все, я приїхав, мене зараз сразу же через буквально 20 минут грузять на ноль і сразу вивозять там, або навіть не на ноль, а там в глибоку розвідку. Прям сразу же за лінію, за ноль, просто туди десь там в вражеский тил. Ну це міфи. І це дуже-дуже розповсюджено гуляє. Бо в мене деякі там мобілізовані, свіжомобілізовані, питали там знайомі: блін, а оце от мене мобілізували, сказали, там відправка в частину через тиждень, я оце збираю речі, що там от мені, як там мені будь, там, а що на нулю, а як на нулю? Кажу: друже, підожди, що в тебе написано, куди тебе відправляють, який в тебе воз, ти водій, ти не водій, може там ти просто будеш десь в частині діловодом, хто знає, куди тебе направлять, кажу, я не знаю, які в тебе папери, що тобі написали. Кажу, для початку, ти не приїхав в частину, в частині ти приїдеш, тебе відведуть в строєву частину. Там уже подивляться твої документи, і вже конкретно буде вирішуватися питання, куди тебе як одиницю направить. А всі думають, що ти в воєнкоматі тобі, в комісаріаті РТЦК тобі вручили або всучили в зуби повістку, і все, і сразу фронтовий поїзд. От в мене побратим, також в нього не було військової служби, теж в нього був цей стереотип, що все, от я там, блін, біда, сразу на фронт. Да, ну не без цього. Він приїхав, його в медроту, він помічник механіка. Він реально допомагав крутити гайки. По початку крутив гайки, щось там ремонтував, в наряди ходив, там, на дозори якісь там мінімальні там по периметру виставляли, щоб там ніхто не шарився. Ну його ніхто не кидав в пекло. Да, це було близько до нуля. Я не скажу, що це все, він сразу на ноль поїхав. Ні, це було близько до нуля. Це було приблизно десь 8-10 кілометрів від нуля. Але на нуль він сразу не попав. Не зразу це було. Це не було таке, знаєш, як що зразу, як от этот міф, що все, прям з ТЦК і на ноль. Три самих дебільних питання. Ну реально, по-другому їх не назвеш. Може, я зараз когось буду там ображати цим, але ну, чесно, мені по барабану, то що це реально, ну, реально дебільні питання. І перше питання, саме перше питання. Коли закінчиться війна?
Ну, от реально, в мене оці, знаєш, мамині царапинки, які ховаються від мобілізації, там, односельці, там, просто земляки питають, коли закінчиться війна? Бляха, та береш реально, тупо топаєш в РТЦК, кажеш, блін, дежурному, я хочу служити, хочу, щоб війна швидше закінчилась, хочу бути в лавах Збройних сил України. І там приходиш, і ти зрозумієш, коли вона закінчиться. Ну реально, по факту. Сидіть вдома маміною царапинкою і питать, ну це біси, реально, це кумари. Друге питання таке із тупих, що тупих, прям тупих питань, це навіть не тупих, а тупорилих, я б сказав би. А вам 100 тисяч платять? Ну, для початку, де ти служиш, ким ти служиш, яка тобі різниця, платять 100 тисяч чи не платять? Оце, знаєш, рахування чужих коштів. Чесно, от хай оті, хто мамині царапинки, ці двохметрові бородаті дівчатки, реально, ну, вон, ну, з таким, знаєш, дуже заниженим лібідо. Хай просто-напросто, реально, хоча б підійдуть на 15 кілометрів до нуля. І потім поймуть, оті 100 тисяч, реально 100 тисяч, да, правда, їх платять, але куди вони йдуть? От в мене побратим отримав 100 тисяч, він з пацанами скинувся, вони купили 4 пікапа. Додому двадцятку відправив. 80к, реально, він взяв 80к, в общий котел кинув, і вони купили собі машини. Ті от маміні царапинки, які за бабки, вони лізуть в кошельок. Саме ніхіра в цій житті, блядь, не добилося. Тупо очконавти сидять, блядь, дома, ніхіра не хоче робити, нікуди, блядь, не лізе. Тільки бачить в групі, сука, посоздавали черті оці групи, блядь, там, повістки, блядь, там такий район, повістки там таке село, повістки там така область, блядь. Ну реально. А потім отакі ж мамині царапинки сидять возле кабаков вечором, хіреють, блядь, розказують, як треба вести війну, і, сука, вони ж получають по 100 тисяч гривень. Вони ж бабки, ти шо, бля, от это швиряться. Та, блядь, піди, підніми своє дупло, блядь, сходи, подиви. Не надо, боїшся, очкуєш, займись волонтеркою. Реально. Откривай фонд свій, займайся зборами, доставляй пацанам на ноль. Я не хочу той сотки, вона мені реально в хер не торохтіла. Я не за сотку йшов. І не за ті бабки, не за ті тридцятки, полтинники, за які вони паряться, блядь, і считають їх. Оце, що ми зараз обговорюємо, це калейдоскоп долбойобів. І от царь вопрос, реально, це ти вбивав? І реально питають в тупу. Стою в магазині, люди, це тил, глибокий тил, звичайний магазин. Знайома підходить, чуєш, а що там, а ти вбивав? Я стою, дивлюсь, ну думаю, ти просто, ти йобнута. Ну, такі питання задавати, ти нормальна вообще? Ну, блін, просто нормальній людині задавати такі питання. Ні, ми на війні чисто як в пінбол, бля, бігаємо, гасимо друг друга шариками з краскою. Суспільство знову перейшло на таку позицію. Не все суспільство. Я не буду всіх під цю ланку підкреслювати. Більшість, просто більшість. У них знову війна по телевізору.
Для них знову це десь там далеко, моя хата з краю. Суспільство тупо не в'їжджає, їм уже не цікаво. Вони втомилися, вони хочуть уже якоїсь перемоги. Вони почули контрнаступ, давайте розкручувати, роздувати контрнаступ, чого він такий повільний, що там не роблять. І вони не розуміють, що це не буває за отак. Це не робиться, це людське життя, це людські втрати. І, блін, ну це війна, це не може бути швидко, це не може бути за один час. Тут маразматик, блядь, старий рішив, що хоче поіграти в геополітику, якесь там царство своє, блядь, государство вернуть, дебіл старий, блядь. Понимаєш? А в нас people не хаває, він реально починає роздувати всяку херню. Він працює на руку кацапам. Реально, блядь. От просто вони починають качати, дестабілізувати ситуацію всередині. Просто чим більше слабішає тил, тим більше це відчувається напередку. Це реально, це факт. Це не я один сказав, це не моя цитата. Просто це факт. Це відчувається реально. І люди якось, знаєш, ну реально розслабилися. Вони вже, знаєш, вже свої плани, блядь, там коли границі відкриють, бля, коли там на море хочу поїхати, коли там Крим освободять, ми ж там їздили в Алушту, та в залупу Петра Великого візьміть та щось зробіть. Не качайте ситуацію, а просто щось робіть, допомагайте. Не можеш допомагати, блін, просто не мішай. Тримай свою суспільну думку при собі. Не треба виливати все в маси. І потім починаються ці всі журналістські розслідування, потім якісь там перевірки. І це дестабілізація, це на руку кацапам. Так само, як є валянки, це особисто забирав у людини, ну не те, що забирав. Просто підійшов, за руку акуратно взяв, опустив руку, кажу, що ви робите? Ішов обстріл ракетний, і наші сили ППО, красавчики, просто пацани топ, збили шахеда. У нас неподалік нашого населеного пункту. Дівчинка, нічого їй не цікаве, що там уламки можуть полетіти, що вона може постраждати. Вона перше, що достає, включає телефон і онлайн-трансляцію. Тобто геоприв'язка, ми не думаємо. Те, що вона викладає, каже населений пункт, що бляха, той самий тупорилий кацап, який би він не був. Але він відкриває просто-напросто TikTok, Facebook, Instagram, Telegram, YouTube. І от этих недоблогерів, блядь, колхозних, які не отдупляють, в яких війна вже, вони задовбалися, вони устали, їм важко, видите ли, їм морально тяжело, вони не можуть, не вивозять. Вони ще починають це вилажувати. І коли вони цю херь вилажують, вони не думають, що вони роблять геоприв'язку. Ті, що знімають точки ППО, вообще красавці. Отдельно ржавий гвоздь в голову забити треба, то що по-другому ніяк. І потім, бля, вони це все вилажують. А потім, бля, ходять от эти, знаєш, ну реально, ну, Ну, недалекі люди, ходять, дивуються, блядь, а чого по нам ще раз ударили? Прям так точно, прям в житловий будинок. Та то, що ви самі вилажуєте геоприв'язку, цей валянок полукацап, полупідар просто-напросто бере, заходить, геоприв'язка і корректировочка. Не треба там багато. Він просто побачив на фотографії, що там біля умовного магазину, умовної нової пошти, умовної якоїсь там заправки стояли військові. І він туди лупане. І йому буде байдуже, це, що це повністю цивільний об'єкт, що там немає ніяких військових, що це повністю цивільна інфраструктура. Він туди лупане, то що це кацапи, їм по барабану. Для них немає різниці між мирняком, так названим, мирним населенням, і військовими. Для них немає різниці, їм треба всіх тотально знищити. Якщо їм ну, в їхню світлу голову, як вони вважають, не доходить ця думка, що якщо не ми, то буде Слідственний комітет РФ. І буде триколор у них над хатою висіть. І не дай Бог він заговорить українською мовою або суржиком, то просто-напросто в лучшому случаї, бля, на подвали запінають. Головний урок, який я засвоїв з усього цього мого досвіду з початку повномасштабної війни, що наша русофобія недостатня. Оце такий основний урок. І людям треба це усвоїти, зрозуміти, що не треба очікувати від них щось гарного, щось толкового. От що звертатися до них як до адекватних, вони неадекватні всі. Вчіть історію, вчіть ТТХ зброї і користування зброї, щоб знати, в кого стрілять і як стрілять.